Ось таке чудове сало. Сьогодні я вам покажу, як приготувати. Так, для маринаду нам знадобиться одна така цибулинка, помита, не очищена. Отак протикаємо її, для того, щоб дало сок. Літр води. Кладемо одразу сюди. Тоді чорний горошок, душистий горошок, коріандр, лавровий лист, ложечка хмелі-сунелі і один ось такий от зубчик часнику. Все відправляємо сюди. І ставимо на огонь до закипання. Так, в нашем случае полтора килограмма вот такой вот подчеревочки. Разрезаем ее вдоль. Нам знадобится вот такая вот э, шелуха от цибули. Немножко ее намочил, промыл. Перекладываем сюда одну часть на самое дно. Сюда же укладываем почеревок и другую часть сверху. Наші приправи закипіли. Тепер додаємо сто двадцять грам солі. Перемішуємо, щоб сіль розтворилась. Так, і після того, як соль розтворили, заливаємо до підчеревки. Ставимо на газ і варимо півгодинки. Наша підчеревина варилася тридцять хвилин. Тепер відставляємо і повністю його остужаємо. Ось, простояло цілу ніч. Добре настоялось, очищаємо. Беру рушничок паперовий, трошечки обтираю його, вимакую. Дивіться, яка, яка, яка чудова ляпотень. Ммм, супер. Всім мира добра, до нових зустрічей.